Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Хитра лисиця, угорська казка. За горами, лісами та морями жила була хитрюща лисиця. Якось їй закортіло поласувати домашньою птицею. Взяла вона собі на спину порожній міх і подалася в село. Йшла вона, довго йшла, озираючись на всі боки, аж поки надвечір дійшла до крайньої хати й постукала у вікно. Хто стукає у вікно в такий пізній час? Спитали із хати. Я лисиця, нещасна мандрівниця. Пустіть мене до хати переночувати, згляньтесь наді мною. Господар і господиня лагідні й добрі люди, пожаліли лисицю і впустили її до хати. Навіть нагодували. Лисиця подякувала господарям і вмостилась на лаві, а міх поклала під лаву. Та перш ніж господарі полягали спати, хитра лисиця сказала: «А чи не вештаються, бува, у ваших краях злодії? В моєму міхові під лавою вгодований півень. Я боюся, щоб його не поцупили. Спи спокійно, в моїй хаті ще ніколи нічого не пропадало. Не турбуйся, відказав господар, а сам усміхнувся й подумав: яка дурна лисиця, ніхто не чіпатиме її півня. Коли вранці господарі прокинулись, лисиця загорлала: «Ой-ой, вкрали мого вгодованого півня!» Господарі заспокоювали лисицю, запевняли, що ніхто не міг поцупити з міха півня. Він, певно, вибрався сам і заховався десь у хаті. Обшукали вони хату раз, обшукали другий, але півня, звичайно, не знайшли. Соромно стало господареві, що в його хаті вкрадено півня. Та й лисицю шкода, що було робити господареві. Пішов він до курника, спіймав найбільшого півня та віддав його лисиці, аби тільки вона замовкла і чим швидше забралась геть. Лисиця запхала півня в міх і чимдуж чкурнула до лісу. Сіла вона на галявині й смачно поснідала отим півнем. Надвечір хитра лисиця подалася до іншого села.
Підійшла до крайньої хати й постукала у вікно. В цій хаті теж мешкали добрі люди. Вони пустили лисицю переночувати. Перед сном лисиця сказала: «Люди щирі, люди добрі, у міхові в мене вгодована гуска. Чи не вкраде її хтось часом?» «Отакої!» – вигукнув господар. «В моїй хаті ще ніколи нічого не пропадало». На світанку ще й роса не випала, лисиця зчинила галас. «Ой, ой, ой, вкрали мою вгодовану гуску!» Обшукали всю хату, але гуски, звичайно, не знайшли. Соромно стало і цьому господареві, що в його хаті вкрадено гуску. Пішов він у сарай та й приніс лисиці найжирнішу гуску, аби тільки вона не ридала гіркими слізьми. Лисиця зраділа, що знову перехитрувала господаря, запхала гуску в міх і чкурнула до лісу. По дорозі вона разів із 10 розв'язувала міх, аби переконатися, чи там гуска. Третього вечора лисиця підійшла до крайньої хати третього села і знову постукала в вікно. Її пустили. Перед сном лисиця мовила господареві: «Я поклала під лаву міх. Дуже хвилююся, щоб його не вкрали, бо там угодоване порося». «Спи спокійно, лисичко», – відказав господар. «Хоч би що було в твоєму міхові, в моїй хаті воно не пропаде». Ледве дочекалась вона світанку і заголосила: «Ой, ой, ой, вкрали моє вгодоване порося». Дарма заспокоювали, дарма вмовляли господарі лисицю, вона ще голосніше ридала, мовляв, яке ж гарне, яке товстеньке поросятко в неї вкрали. І цей господар пожалів лисицю та й віддав їй своє порося. Лисиця сунула у міх порося і щодуху побігла до лісу. Зупинилася на зеленій галявині, розклила міх та й почала милуватися поросятком. Вона була сита, тож вирішила, що з'їсть його згодом. Однак лисиця була дуже пожадлива. Надумала вона видерти в людей цілу свиню. Йшла лисиця, довго йшла, з міхом на спині, аж увечері підійшла до якогось села і знову постукала у вікно крайньої хати. А чи не вкрадуть тут мою вгодовану свиню? Вона в міху під лавою, сказала лисиця перед сном. Глянув господар на міх і побачив, що туди не влізе вгодована свиня. Та він нічого не сказав, ліг собі спати і міцно заснув, а лисиця вийшла на подвір'я і смачно повечеряла поросям. Ледве засіріло, як вона зчинила галас. «Ой-ой, вкрали мою вгодовану свиню, Господар одразу зрозумів, що до чого. Оце так хитра лисиця. Стривай, я тебе провчу, подумав він і сказав: не голоси, лисичко, не riдай, бо розбудиш усе село, і люди дізнаються, що в моїй хаті вкрали свиню, а я тобі замість однієї подарую двох угодованих свиней. Дай-но свій міх, я покладу туди свиней і міцно зав'яжу. У господарі були два лютих пси. Запхав він отих псів у міх, міцно зав'язав мотузкою, покликав лисицю й піддав їй на спину міх із собаками. Зігнувшись під ношею, лисиця почвала до лісу. Сонце підбилось високо в небі, коли лисиця вкрай стомлена, доплентана до зеленої галявини, сіла вона під могутнім дубом і почала розв'язувати міх, щоб глянути на свиней. Тільки-но вона розв'язала міх, як звідти вистрибнули два лютих пси й кинулись на лисицю. Перелякалась лисиця, помчала, куди дивились очі. Пси якийсь час гналися за нею, а потім відстали. Вони повернулися до свого господаря, і той досхочу нагодував їх за те, що провчили лисицю. Казку для вас прочитала Петрівська Ярина. Я танцюристка з клубу My Waves, учениця 6 А класу Миколаївського ЗСО перших-третіх ступенів номер 1 в рамках проєкту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!